А так воно було відключено. Ні, воно воно було включено. Мы порепетировали.
Я Ольга Володимирівна, керівниця групи дітей з міста Чугуєва Харківської області. На жаль, наші діти мають травматичний досвід війни. І з нашого міста ми возимо дітей з дві тисячі двадцять третього року.
Мене звати Саша, мені дванадцять років.
Настя, мені дванадцять років.
Павло, мені один з половиною роки.
Ріта, мені дванадцять років.
Кирило, мені дванадцять.
Два рази їхала з компанією своєю, з найкращими подружками.
Мені дуже сильно сподобався замок Хотин, Кам'янець-Подільський замок.
Музей мініатюр.
Музей старожитностей.
Ну, ліси, тут дуже влажно, я таке люблю.
Мені тут подобається, тому що тут не чутно вибухів, тут я можу знайти друзів.
Я полюбляю писання, писати книжки. Моя книга – це, це мій особистий такий простір, можна так сказати.
І я люблю іноді ходити на рибалку з Кирилом. Це мій друг, він теж з Чугуєва. Ми з ним ходимо, катаємося на велосипедах та ще гуляємо кожен день.
Що за річка в Чугуєві?
Е, Сіверський Донець.
Ага.
Ми там з Кирилом зловили сома і щуку.
З трофеїв можна назвати деяка соми три, шість кілограм, п'ять кілограм та десять.
Е, найбільше всього я люблю музику. Я люблю грати на гітарі, на піаніно і співати. А ще просто слухати музику в навушниках.
Я займаюся танцями, повітряною гімнастикою, акторською. Танцями я вже займаюся п'ять років. Сподіваюся, що і далі теж буду іми займатися. На акторському я буду грати перший спектакль. Думаю, все вийде.
Кого ти граєш?
Вовчицю. Ракша.
Все. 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 Молодець, вовчиця.